Що? Перед станка, кажу, на нього пам'ятник похожий, має висоту метр 10, метр 12. Розварений арматурою до клітки. Знизу забурена арматура, там її не видно, в гімні приварена до бетону. Між ним стоїть корито. До нього вариться дві трубки діаметром 32 мм. Для чого? Для завісів потім поясню, щоб станок регулювався по діагоналі, по ширині і по діагоналі. Можна одне крило повертати, отак як рука ходить, а можна і дві зразу, в залежності від клітки. Ширину має, що тут у нас має? 69-70 сантиметрів. Довжина прямих стойок вертикальних 70 сантиметрів до згиба. Тут по діагоналі маємо 40 сантиметрів. Верхушка виходить 27 сантиметрів. Виконаний з труби 40 на 40, стінка тройка. Я брав грубшу трубу, щоб було надійно. Да, трошки більше валюти, але воно знаходиться в сечі. І щоб воно не дуже швидко нам поржавіло. Так, від корита до першої дуги 25 сантиметрів. І від першої до другої теж там 25-26 сантиметрів. Катав я їх на трубогибі з труби профільної 40 на 20. І розмістив отак. Де корито нижче, трошки більша дуга, зверху трошки менша дуга. Сам станок, от посали цицьку, вона встала. Ще хто там досисає, хто розбігається. Сам станок.
Верхня і нижня основні профільні труби. Мають довжину 1,20 м, виконані з труби 50 на 50, стінка тройка. В них входить труба 40 на 40, стінка тройка. Отвори посверлені по центрах по 5 см. Від центра до центра 5 см. І один отвір під штопор. Оце в нас штопор такий. От. Він, рулетка в руках. Він витягується. От. В трубі 50 на 50 один отвір, а в 40 на 40 багато їх. От я витягну, треба ворухнути, щоб вставити. Отвори по 12 мм і вставлений або болт, або кругляк, що знайдете. Тобто воно дає змогу отак телескопом. Задок в нас впихається, висувається взад, вперед. Ви можете регулювати любу довжину. Таких трубок 50 на 50 є дві штуки, верхня і нижня. Між ними повнутрі 19 сантиметрів. Також скріплені вони трьома стойками. От спереду показую: перша, посередині друга і третя стойка. Стойки теж виконані з труби 50 на 50. Між стойками. Леська, морду. Між стойками всередині по 45 сантиметрів. Так. Зверху вариться верхушка. Від початку труби до початку верхушки маємо 23 сантиметри. 23 сантиметри на верхню дугу. Ми пускали трубу 30 на 30.
Отакий вигляд вона має, теж на трубогибі катнули. Можеш його в будь-що заперти, зігнути отак полукругом. Її довжина 60 см. Оцих довжина одної, другої, третьої по 80 см. Тобто від початку труби 50 до 50 вариться 23 см. І вже ззаду що виходить? У нас вийшло 12 см до кінця 50-ї труби. Так, ще одне. Зверху з одної сторони поварені шпильки. На другу сторону вариться планка і в ній отвори. Штопориться гайкою. Для чого? Для того, щоб станка можна було зафіксувати і в ширину його роздвинути, і по діагоналі, як я тобі об'ясняв, на тих якби завісах. Завіси ті зроблені на тому пам'ятнику, показував, дві трубки по 32. І ще одна трубка вариться до стойки 50 на 50. От вона. Тут погано видно. Постараюсь показати. Ось це вона. Ось ця труба 32, ще кусок. Так, щоб воно входило між трубками пам'ятника. А з'єднується воно як в тракторі притика. От, вставлена трубка в неї зверху донизу 25. І ручечка, щоб її витягувати. Отут вона, не знаю, чи побачиш, бо темновато в хліві. Ось вона, ця трубочка, ще кусочок виходить знизу. Маєш змогу регулювати його що в ширину, що в довжину, що по діагоналі. Так, далі. До цих труб 50 на 50, погано з цієї сторони видно, вариться 1, 2, 3, 4, 5 стоючок знизу. Ось вони, що між ними поросята пробігають. Оцих 5 стоючок, між ними між стоячками по 24 сантиметри. Спереду від завіса початок першої стойки 10 сантиметрів. І між ними я їх брав, ставив трішечки навскоси. Тобто в цю сторону чуть-чуть вони косять. От, не вигинав нічого. Задка от самого виконаний з трубки 30 на 30, стінка двойка. Задок видно, що я болгаркою отак його підрізав і загнув чуть-чуть назад. Так, переходимо до задка.
Задок має висоту 63 сантиметри. Від верхньої до середньої, між ними оце верх і середина. Всередині у нас розстояння вийшло 24 сантиметри. От ця перемичка вварена напроти другої труби 40 на 40. Далі. Перила. Перила зроблені з трубки 25, діаметр 25 кругла. І з'єднані коліна. Ось ці купляли коліна, ми просто вварювали. 4 коліна треба на дві дуги, на праву, на ліву. От. Тут виходить довжина цієї труби 70 сантиметрів. Довжина від коліна і де кріпиться завіс 12 сантиметрів. До отвора сантиметр. Просверлений отвор, приварено, блядь, дві планки. Приварено дві планки. І я поз'єднував просто кругляк. І от поварив такі балабухи. О, він ходить, щоб працював як завіс. Отак воно працює. Так. Всередині від труби 50 на 50 до цієї 25-ки перило, получається 6 сантиметрів. Спереду вона вариться на перший завіс, перша планка завіса вариться на розстоянні 26 сантиметрів. Задок вариться під кутом, не знаю, який тут кут, приблизно 110 градусів, я думаю, десь отак. От такий станочок. Будуть виникати питання, дзвони, все розкажу.